Мої перші емоції. 20 історій про різні емоції малюків. Сьогодні ми розглянемо таку емоцію, яка називається сором'язливість. Казка «Сором'язливе кенгурятко». Не хочу вилізати, мені тут добре. Кенгурятко було трохи сором'язливим і не хотіло вилізати з теплої маминої сумки. Чому б нам усім не влаштувати призовий забіг до великого дерева? Спитала мама кенгуру. Кенгурятко висунуло ніс із сумки, але ще сумнівалося. Дай мені лапу, сказала мама. Друзі кликали кенгурятка гратися. Нарешті воно наважилося та, простягнувши мамі лапку, почало забіг разом з іншими звірятами. Ура! Ти мала рацію, мамо! Я добре стрибаю. Казка «Ти такий красивий, кажанчику». Кажанчик ніколи з доброї волі не залишав свою печеру, бо, зустрічаючи інших звірят, відчував на собі їхні погляди. Бачила, як на мене всі витріщаються? Спитав він свою маму. Це тому, що я огидний, у мене великі вуха і чорні крила. Не хочу більше вилітати з печери. А може, вони витріщаються, тому що не знають тебе? Спитала мама свого сина кажанчика. Можливо, вони просто хочуть погратися з тобою, але ти одразу летиш геть. Ти красивий, повір мені. Ні колір, ні форма не мають значення. Важливо лише те, що у тебе в серці. Ну ж бо сміливіше. Глибоко зітхнувши, кажанчик вирішив перевірити мамині слова. Хто зна, що можна побачити за межами печери? Казка «Прочитаєш нам оповідання, ягнятко?» Ягнятко було дуже сором'язливим і не хотіло гратися з друзями, які прийшли по нього. Йому більше не подобалося бути на самоті. Не йди, сказав він, хапаючи за маму. Але мама овечка не могла залишитися. Сьогодні був день підстригання. Тоді ягнятко сіло читати біля курника. Але курчата ще не лигалас. Прочитаєш оповідання моїм малюкам? Спитала в ягнятка квочка. Ягнятко зашарілося, але потім, читаючи одне оповідання за іншим, зрозуміло, що проводити час із цими пухнастиками дуже весело. Йому було добре з ними. Аж так добре, що він і не помітив, як повернулася його мама.
Казка «Самотнє слоненя». Слоненяті щойно подарували кольоровий м'ячик, але воно не раділо, бо йому бракувало сміливості приєднатися до інших звірят. Йому здавалося, що воно велике та незграбне, і що над ним кепкуватимуть. Сумне слоненя повернулося додому. Мама вирішила втішити синочка. «Моє миле слоненя, – сказала вона, – ми всі дуже різні, тому кожен може робити добре щось своє. Ти з твоїми міцними ногами можеш сильно бити по м'ячу і забивати голи. Трохи подумавши, слоненя знову взяло м'яч і сміливо промовило: «Піду покличу інших зіграти матч». Казка «Не плач, бегемотику». Бегемотик полюбляв бігати й стрибати. У нього було повно енергії. Але, опиняючись поміж інших звіряток, він лякався і завжди втинав якусь дурницю. Одного разу він щосили стрибнув на свій самокат, і той зламався. Його друзі розреготалися. Бегемотикові стало так соромно, що він заплакав. Мама відвела його до басейну. «Усі плаватимуть краще за мене», – сказав нещасний бегемотик. Але, опинившись у воді, він зрозумів, що плавати просто. Нарешті в нього з'явилася можливість виплеснути всю свою енергію. Друзі стояли біля краю басейну, захоплено дивлячись на бегемотика. «Ти так добре плаваєш!» Ось і закінчилась частина про сором'язливість. Очікуйте нових оповідок вже зовсім скоро.